шістнадцятого квітня, в світлий день Великодня, на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся поєдинок другого туру чемпіонської групи першої ліги з футболу. Кременчуцький «Кремінь» прийняв у себе Житомирське «Полісся». Розпочали гру хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих військових та цивільних у російсько-українській війні. Чуттєвим моментом став перший удар по м'ячу. Його виконала мама загиблого героя України з Кременчука Максима Кагала. За життя Максим неабияк заряджав та підтримував кременчуцьку команду.
Вони приходили на матчі, вони, вони дуже-дуже вболівали за Кремінь. Максим так, він був дуже спортивний і, і є спортивним для мене. Він залишається для мене самим найкращим сином. Я вибила гол, з мене ще спортсмен такий ніякий, але я намагалася, я намагаюся відповідати своєму сонечку, нашому Максимкові.
У першому ж таймі матчу суперник кременчужан одразу почав активну гру. П'ять напружених хвилин гри. Кремінь намагається протидіяти наполегливому Поліссю. Проте вже на шостій хвилині м'яч опинився у воротах кременчуцької команди. Далі Кремінь намагався виправити ситуацію, що Полісся не дозволяло зробити. Житомирська команда продовжила атакувати. На двадцять третій хвилині призначають у ворота Кремня пенальті, в результаті якого рахунок змінився. Перший тайм закінчився із рахунком два нуль на користь Полісся.
Перший тайм ми, ми розуміли, як вони грають, хотіли трішки їх зустрічати зверху. Ну, пропустили гол, пропустили гол зі стандарту і, і, і з пенальті. Мені за свою команду не соромно, нам є куди, куди е, зростати. Трішки ми наберемося досвіду за, за счет цих, цих ігор. І все, все буде добре. Я в них вірю, у, у, у кожного з них є талант і потенціал.
У другому таймі футболісти Полісся продовжували методично працювати на результат. Кремінь намагався змінити рахунок, проте цього зробити не вдалося. Тож матч закінчився із результатом два нуль. Житомирська команда здобула перемогу.
Команда грала э, агрессивно. Это был план такой. Э, мы домовились с ребятами. Э, в другий тайм э, думали продовжити в таком направлении, но э, плей-офф немного зажал. Э, другий тайм э, зіграли по рахунку. Э, найголовніше – це результат.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.